Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Вже певний час я кажу, от погода не дуже сприяє гарному ринку, або свята, канікули у школі, і хтось там не приходить на ринок, я кажу про тих, хто хоче щось продати. От сьогодні і погода була гарна, і продавці були на ринку, але ринок був якийсь такий, ну, напівпустий. Я кажу не про все, а саме про <laughs> прикраси, які я шукаю. Тому знахідок у мене сьогодні небагато. Ну, але ж традиція є традиція, виходжу своїм відео. І брошка, яку ви бачите, я коли її купила, я подумала, ну, щось знайду краще, так і не буду показувати цю брошку, бо вона така, як мають всі, хто захоплюється вінтажною біжутерією. Гарні стрази, гарний колір стразів, я кажу, такий контраст тут є між фіолетовим та отаким світлим-світлим лавандовим якимось. Бачите, оці маркізи. І по периметру маленькі, це теж такий же колір, як і у маркізів. Так воно так, але всередині дуже цікава вставка. От вона незвична. Ось бачите, там нібито якісь всередині плямки. Я навіть подумала, що це на поверхні цього кабошону. Ні, він зовсім такий гладкий, а всередині такі якісь там частинки, які і дають таке, нібито він світиться зсередини. Дуже цікавий. От в мене, мабуть, немає саме отакого. І це вже варто було, щоб це взяти. Зворотній бік такий, як ну, австрійських брошок. Я вважаю, що це Австрія, що це 70-ті роки, тому що у мене є такого типу брошки. І якщо б не оця вставка, то, може, і не варто було б уваги її показувати. Ну, але ж на тлі того, що я купила дуже мало, це <laughs> дуже гарна знахідка. І у того ж продавця побачила я отакий хрест. І перша моя реакція була: а, піропи, гранати, старі, як гарно.
А потім я подивилася на зворотній бік і зрозуміла, що ніякі то не піропи, що це сучасна якась прикраса. Ну, як бачите, зворотній бік такий, лиття, і, ну, не дуже акуратний, я б так сказала. І я так вже подивилася <laughs> без захоплення на цей підвіс. Ну і запитала у продавця ціну. Оця брошка і оцей підвіс я купила одного продавця. І він спочатку поставив ціну 8 євро на дві речі. Я подивилася, подумала, ну що я буду це брати? Бо придивившися, зрозуміла, що це навіть не скло, це пластик. А потім він знизив ціну і сказав, забирайте за 5 дві речі. І я подумала, оця брошка гарна, всі вставки на своїх місцях, всередині така цікава вставка, тут все добре. Ну, я кажу про застібку, про покриття і таке інше. Оце я подумала, ну, якщо я з першого погляду зацінила цю прикрасу, і тільки її походження, і вік мене трошки охладив. А так, от подивіться, як зроблено дизайн цього хреста, так, вставки всі, то, мабуть, варто взяти. І от, бачите, взяла. Бо загалом мені подобається. Якщо б тут були, ну, піропи чи якесь інше каміння таке, ну, або скло гарне, я б цінувала це безперечно. А тут трошки з сумнівами. Цікава ваша думка. А ви б купили ці дві брошки за 5 євро? А ще знайшовся для мене на ринку отакий гудзик. Побачила я це у одного продавця. У нього була така коробка, там було багато і гудзиків, і якихось клаптиків тканини навіть старої, якісь мережева. Ну, я завжди дивлюсь такі коробки, тому що там можна знайти цікаві старі гудзики, якісь пряжки, навіть прикраси теж можна знайти. І ось я дивилася, передивилася все. І зі всього я вибрала лише один гудзик. І запитала продавця, що скільки він хоче за нього, тому що там, знаєте, якщо б я набрала кілька гудзиків, то так. А мені потрібен був лише цей один. І продавець сказав, та добре, забирайте так. Ну, я у цього продавця багато чого купую, тому я вважаю, він і вирішив отакий зробити мені подарунок сьогодні. А чого мене зацікавив цей гудзик? Тому що зроблений він в стилі ар-деко.
Якщо придивитесь, ви побачите тут геометричний орнамент. До того ж, коли я взяла його в руки, я зрозуміла, що це не пластик, бо він такий важкий. Перевернула і побачила дуже характерний для скляних гудзиків отакий зворотній бік. Ну, такі гудзики виробляли, я так розумію, як штамповку. Основа і тут. Ну і тут є маркування. Тут БР, В, Т, а тут С, Ж, Д, Ж. Зараз спеціально відкрила в інтернеті, як звучать літери французького алфавиту. І отак, С, Ж, Д, Ж. Це означає, що гудзик цей вироблений у Франції. І я так подумала, цікаво, от до цього часу я вважала, що отакі скляні чорні гудзики виробляли в Чехословаччині. Але, бачите, отакий доказ, що виробляли це і у Франції теж. Цікава знахідка, ну для мене цікава знахідка з історичного боку. Ще купила таку брошку, яка прикрашена марказитами. Подобаються мені такі брошки з марказитами. А ця брошка, тут видно, що вона не сучасна, що вона має гарний вік. От подивившись зворотній бік, ви можете побачити і тут кріплення голки, і голка така товстенька. <clears throat> І отака досить стара застібка. Ну, принцип той же. Так от відкривається, як от у тої брошки австрійської. Але, як бачите, форма оцієї частини застібки, вона не те, що не сучасна, а навіть в 70-ті роки вже такої форми не могло бути. Я вважаю, ця брошка відноситься десь до 40-х років ХХ століття. Може 30-ті, може 50-ті, ну, але ж брошка стара. Придивившись потім вже вдома на марказити, я зрозуміла, що вони майже всі на своїх місцях. Ну, може, десь один відсутній. То теж добре, тому що такі брошки старі частіше мають втрати марказитів, а тут всі на своїх місцях. Ну і найстарішою прикрасою, яку я сьогодні купила, є оця брошка, яку я вже бачила, вже кілька місяців ці продавці її виставляли, але вони дуже високу ціну хотіли, а зараз вони знизили ціну. І я вирішила, що я її куплю, тому що вона мені сподобалася вже давно.
Я вважаю, що ця брошка дуже гарний взірець вікторіанської епохи, тому що англійська королева Вікторія середини 19 століття вона запровадила моду на прикраси з вставками з мінералів, але не з дорогоцінного каміння, розумієте, так? І сама носила брошки з агатами, з гагатом, з якимось іншими такими, як кажуть, напівдорогоцінними камінням. І вставка оцій брошці саме з якогось виду кварцу. Ну, я вважаю, що це халцедон. Кварц такого сірого, може трошки рожевого кольору. Отакий він і є. Не знаю, як на екрані буде видно трошки рожевий, але в житті так. Чому я кажу, що вона стара? Ну, оправа така, бачите, голка трошки виступає за периметр брошки і застібка. Отут можна побачити Т-образне кріплення і отака основа велика для цього. Це характерно саме для старих брошок. Ну, тут отакий гачок. І от ця брошка нехай буде сьогодні шедевром. Отакий у мене сьогодні небагатий улов. Ну, що робити? Не кожного дня може знайти багато цікавих, старовинних, маркованих і прикрас. Тому радію, що хоч щось знайшла. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.